Путін втягне Білорусь у війну. Зеленський розповів, як і коли він це зробить. Ба більше, господар Кремля не обмежиться лише залякуванням Польщі та країн Балтії. Які сценарії може розіграти Путін та коли кривавий диктатор може зустрітися з Трампом, розповім за мить. З вами новини T S N ua і я, Вікторія Панченко. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Російський президент Володимир Путін розмістить війська у Білорусі, щоб втягнути сусідню країну у війну та загрожувати країнам НАТО. Про це заявив президент України Володимир Зеленський на брифінгу після зустрічі з міністром закордонних справ Великобританії Девідом Леммі у Києві.
Я попереджаю про це абсолютно відкрито. Відверто я розумію, що буде. Ви побачите, він. Путін буде провокувати інші країни. Може бути Польща наступною або Балтійські країни. І це не просто якась чергова риторика. Ви побачите навесні, влітку або восени він буде розташовувати сили на території Білорусі.
За його словами, європейці та американці будуть вважати, що Путін таким чином залякує країни НАТО, але насправді він буде робити все, щоб втягнути Білорусь у війну.
Путін буде думати, як їх провокувати. Я не знаю, чи буде вторгнення, але у будь-якому разі він таким чином затягне Білорусь у війну. Хоча, на мою думку, після того, як вони атакували Україну ракетами, вони вже були в цій війні, але їхні люди – ні. І їхнє військо – ні, поки що. Але Путін цього дуже хоче.
Тобто, якщо Росія вирішить розпочати новий етап війни, вона може використати Білорусь як плацдарм для вторгнення в Європу, зокрема в Польщу та країни Балтії. Росія може втягнути Білорусь у війну з НАТО, використовуючи Лукашенка як ширму, а самопроголошений президент Білорусі не зможе цьому протистояти. Про це в ефірі «Новини Лайв» заявив військовослужбовець Зе Ес У, доброволець спецпідрозділу «Грім» і політолог Кирило Сазонов.
Якщо якісь перемовини з Україною, якась заморозка буде, що далі робити? І тут Путін може намагатися такий запасний варіант. З Білорусі заходять, але не на Київ, а заходять з Білорусі на Польщу, на країни Балтії. Ідуть війська у Європу, а Путіна там немає. Це Лукашенко. Це незалежна Білорусь оголосила війну чи спровокувала якось, щось зробила. І війна йде з Білоруссю, а Путін, він над цим. Як пам'ятаєте, дві тисячі чотирнадцятий рік. Крим, Донбас – це не ми, це місцеві.
За його словами, Кремль може використати такий сценарій, щоб змусити Захід домовлятися з Путіним, виставляючи його не агресором, а миротворцем.
Прийдіть до мене, до Путіна. Назвіть мене, не як мене називають українці, не щуром бункерним, назвіть мене миротворцем, і я вам допоможу. І вони прийдуть, вони налякані до нього побіжать.
Чи може Лукашенко протистояти такому сценарію? На думку Сазонова, він змушений буде обирати між в'язницею на Заході та смертю від рук Кремля.
Вибір очевидний. Політолог підкреслив, що Лукашенко не контролює ситуацію, а Москва диктує йому умови. Лукашенку це не потрібно, але це йому і не було потрібно. Лукашенка зараз не питають, а ставить Москва його перед фактом.
Сазонов також нагадав, що Білорусь уже залучена до війни проти України, адже з її території здійснювали ракетні удари та запускали дрони камікадзе.
Саме з території Білорусі по нас летіли ракети, по нас летіли шахеди, завдаючи ударів по території незалежної України. Чи є Білорусь у даному випадку агресором? Безумовно, так. Вони можуть казати все, що завгодно, що то Росія, з нашої території зайшли війська, нам не сказали, з нашої території запускають ракети, нам не кажуть. Але все це балачки, з території Білорусі агресію вже здійснювали. Те, що вони не оголошували нам офіційну війну, то Росія теж не оголошувала. У них це спеціальна військова операція, тому Білорусь і зараз сприймається нами як агресор.
На думку Сазонова, Лукашенко залишається маріонеткою Кремля, а Росія використовує його для власних геополітичних ігор. Додам, що нещодавно цікаву думку щодо перемовин Трампа з Путіним висловив український журналіст, публіцист Віталій Портніков. Про це він сказав в ефірі телеканалу «Прямий». Він зазначив, що у президента С Ш А Дональда Трампа є два варіанти, як діяти в ситуації з висунутими президентом Росії Володимиром Путіним умовами довгострокового миру в Україні. Путін дав зрозуміти Трампу, що довгостроковий мир можливий лише на російських умовах. Ці умови передбачають передавання України у беззастережну сферу впливу Росії. Цитую. Був фактично ультиматум Путіна Трампу. Там було чітке пояснення, що ніякий план Трампа, який полягав у припиненні вогню між сторонами, у збереженні статусу кво на лінії фронту, можливо, із запровадженням певного миротворчого контингенту, не може відбутися, що можуть бути тільки умови довгострокового миру на російських умовах. А цей довгостроковий мир передбачає просту річ – передавання України і інших колишніх радянських республік у беззастережну сферу впливу Російської Федерації, що можливо з ліквідацією української державності і встановленням російської сфери впливу в Центральній Європі, пояснив журналіст. Він зауважив, що ці умови були висунуті Путіним ще в дві тисячі двадцять другому році попередній американській адміністрації президента Джозефа Байдена. Портников переконаний, що президент Росії ані на крок не відмовився від цих умов. Тож у такому разі у Трампа є два варіанти дій. Цитую. У Трампа є досить простий вибір – або ганебно капітулювати перед Путіним і погодитися з цими умовами, або продовжувати тиск на Путіна упродовж усієї своєї каденції і зробити цей тиск змістом своєї каденції з точки зору політики у Європі. Наскільки Дональд Трамп готовий до такого непростого вибору, наскільки він розуміє, що він прийшов стати не президентом миру, а президентом серйозної війни, це величезне питання, розповів публіцист. Водночас президент С Ш А Дональд Трамп заявив про можливість запровадження нових тарифів і санкцій проти Москви, якщо Росія не погодиться на припинення війни в Україні. Ці слова були сприйняті як позитивний сигнал європейськими союзниками та прихильниками України. Вони побачили в цьому ознаку, що Трамп усвідомлює масштаб конфлікту та не залишить Україну або НАТО в своїх майбутніх переговорах з Володимиром Путіним. Про це пишуть журналісти «Політіко». Якщо Путін думає, що він може загнати президента в таке становище, коли той матиме вигляд такий, ніби його обдурила Росія, то на нього чекає ще одна неприємність, заявив колишній віце-президент С Ш А Майк Пенс.
Оптимізм також викликають деякі кадрові призначення, зроблені Трампом. Його радником з національної безпеки став Майк Волтц, а держсекретарем Марко Рубіо, яких вважають жорсткими противниками Росії. Крім того, Трамп ініціював нову кампанію з підвищення витрат на оборону серед країн НАТО до п'яти відсотків В В П, що свідчить про намір посилити обороноздатність Альянсу. Цитую. Він розуміє, які ставки можна робити з Путіним. Якщо це погана угода, він це побачить і може від неї відмовитися, сказав один із чиновників адміністрації. Деякі проукраїнські республіканці нагадають, що дві тисячі дев'ятнадцятого року Трамп відмовився укладати велику ядерну угоду з північнокорейським лідером Кім Чен Іном, попри всі очікування від історичного саміту. Вони вважають, що він може вчинити так само під час переговорів з Путіним щодо України. Цитую. Він розуміє, які ставки можна робити з Путіним. Якщо це погана угода, він це побачить і може від неї відмовитися, сказав один із чиновників адміністрації. Ще однією перевагою є те, що цього разу Трамп позбавлений багажу, пов'язаного зі звинуваченнями в російському втручанні у вибори дві тисячі шістнадцятого року. Це дає йому більше свободи у формуванні політики щодо Росії. Цитую. І кажіть що завгодно про його методи, але чи справді ви думаєте, що він хоче увійти в підручники історії як людина, яка втратила Україну, зазначив представник його нової адміністрації. Раніше повідомляли, що російський диктатор Володимир Путін має нереалістичні вимоги щодо мирної угоди, які неможливо виконати навіть за участю Дональда Трампа. Про це пише видання The Times з посиланням на російську політологиню Тетяну Станову, яка спеціалізується на аналізі оточення Путіна.
Звісно, Путін хоче захопити території, але його мета – зробити Україну дружньою державою. Це неможливо, і Трамп ніколи не зможе дати йому те, що він просить.
Попри побоювання щодо Трампа, російські прихильники жорсткої лінії вбачають у можливих змінах міжнародного порядку нові можливості. Навіть у разі ескалації чи конфлікту між Путіним і Трампом світ змінюється в напрямку, що відкриває для Росії більше можливостей. В свою чергу Портников вважає, що президенту С Ш А Дональду Трампу необхідно протягом щонайбільше шести місяців домовитись з Путіним. Цитую. Трамп прекрасно розуміє, якщо він припинить допомогу Україні, то з ним ніхто й говорити не буде. А про що тоді з ним говорити? Бо, припустимо, буде ще шість місяців допомога, а потім в Україні не буде зброї, а Путін ще кілька областей зможе завоювати. А далі сам буде розмовляти з Україною про капітуляцію. Навіщо йому Трамп, зауважив журналіст. Портников підкреслив, що в разі припинення допомоги від С Ш А Україна зможе воювати приблизно шість місяців. Тому у Трампа немає іншого виходу, ніж встигнути за півроку домовитись з Путіним або ж через три-чотири місяці запропонувати якісь нові пакети військової допомоги. Цитую. Ба більше, обіцянка цих нових пакетів допомоги може стати реальним козирем на перемовинах з Путіним. Тобто, якщо ви не узгодите рішення про припинення вогню, наприклад, до першого квітня, то ми з другого квітня розглянемо новий пакет допомоги Україні, який буде набагато радикальнішим. А якщо розмовляти з Путіним, давайте ми з вами домовимося і тоді обіцяємо, що ніякої допомоги не буде, то чого йому з нами розмовляти?
А поки не бачу реальних загроз того, що ситуація буде змінюватися, але й не бачу, що допомога буде сильно збільшуватися, підсумував Віталій Портников. Примітно, що зустріч Трампа та Путіна може відбутися вже у лютому-березні. Голова комітету Держдуми з міжнародних зв'язків Леонід Слуцький заявив, що підготовка зустрічі між російським диктатором Володимиром Путіним та президентом С Ш А Дональдом Трампом перебуває на просунутій стадії. Цитую: на ній можуть бути обговорені найактуальніші питання світової політики, Україна, Близький Схід, система міжнародних відносин на найближче майбутнє. Коли вона відбудеться? Лютий чи березень, сказав Слуцький. А що думаєте ви, чи дійсно Путін втягне Білорусь у війну та коли може відбутися зустріч Путіна та Трампа? Чекаємо на ваші коментарі. Наразі це всі подробиці. Більше новин шукайте у наступних випусках. Для цього обов'язково підписуйтесь на канал, пишіть коментарі та тисніть вподобайки. Я ж бажаю вам гарного дня і мирного неба над головою.